Ми переходимо до наших наступних гостей. Марафон «ПростірСвободи» продовжує своє віщання. Переходимо до українського рок-гурту «MAZEPA». А власне, у нас на прямому зв'язку фронтмен гурту Андрій MAZEPA. Андрію, ми вас щиро вітаємо.
Доброго здоров'ячка, радий бачити вас.
Андрію, навзаєм, Андрію, розкажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь та який у вас настрій?
Настрій сьогодні хороший. Я послухав вашу тільки що сюжет про чистий четвер. І сьогодні зранку я теж подумав на цю тему. І мені здається, що для чистого четверга також дуже важливо всім очистити в першу чергу і свої думки, свої помисли і підготуватись до святкових днів. Я зараз знаходжусь в Тернополі в студії, і тому ви мене застали тут, скажімо так.
Дуже файне місто, скажімо так.
Давайте поговоримо про ваш творчий шлях.
Так.
З чого ви починали?
З чого я починав? Мій творчий шлях почався з барабанів музики. Я закохався в цей інструмент буквально з першого дотику, або, якщо можна сказати, удару. І це було 23 роки тому це сталося. І з того часу мене так і не попустило до сих пір. Різні музичні інструменти, стилі, напрями, обладнання музичне, мене це дуже завжди цікавило. І тому я працював довго як саунд-продюсер, як звукорежисер, а вже з 20-го року почав, скажімо, приділяти увагу власній творчості, власному репертуару. І ось такий дуже коротко описаний шлях.
Так, відомо, що окрім гурту MAZEPA, також у вас є хіп-хоп проєкт, так, із Дизелем.
Це був проєкт такий, його вже ми не функціонуємо, звісно, але до того, скажімо так, як тільки хіп-хоп дуже так яскраво вірвався в поп-культуру, чи ж, якщо так можна сказати, ми зробили експериментальний проєкт і навіть більше зробили фестиваль хіп-хопу, де зібрали купу молодих артистів. Було дуже цікаво, дуже весело. Ковід розламав цю всю ініціативу, коли заборонили збиратись нам. Ми вже забули, що колись існував ковід. От, але він існував і він навіть суттєво впливав на наші плани. Тому цей проєкт закінчився тоді, але натомість з'явився час для проєкту MAZEPA, про який ми говоримо теж сьогодні.
Так, і все ж таки ми повернемось до творчості гурту MAZEPA і до вашої пісні, яку ви сьогодні презентуєте усім нам. Розкажіть, будь ласка, про те, що вас надихнуло на створення пісні Plane Mode.
Ну, пісня Plane Mode. Всі ми знаємо, що в нас в телефоні є такий режим літачка. І
Авіарежим, так.
він робить чудодійні речі, тому що коли ти його включаєш, то до тебе ніхто не дозвониться, ніхто не потурбує тебе без твоєї на те волі. І от коли ми сидимо в студії, де тиша і спокій дуже важливі, дуже важливі. От, наприклад, я тільки що включився з вами на зв'язок, і мені подзвонило вже людей 5. Я чую, що хтось телефонує, не піднімається трубка. На студії спокій дуже важливий і концентрація. Тому ми просто переходимо в цей режим літака для того, щоб можна було щось створити чи писати музику. І от в один момент, коли я включав цей режим, то прийшли такі слова на думку: I turn on plane mode, і не надоїдай мені, абонент не знайдений, я пішов. Ми собі сміялися так з цих слів спочатку, а потім пісня почала знаходити якусь форму, окреслюватися якось. І ми зрозуміли, що це цілком життєва пісня, актуальна, і що в кожного з нас в телефоні є номери, з якими, скажімо, спілкуватись в нас не дуже багато бажання є. От пісня про це. Тобто така проста, нетривіальна річ, описана в цій жартівливій пісні, якщо так можна сказати.
Тобто,
Тобто основний меседж – це фільтрація спілкування.
так. Закритись від усіх, щоб творити, щоб ніхто вас не чіпав.
Але не від усіх, а від того, хто з яким нема бажання.
Мова ж йде не про те, щоб від всіх дійсно заховатись, от з вами ж мені приємно спілкуватись, бачите? А є люди, які дзвонять просто, щоб подзвонити. Наприклад, я думаю, що такі люди є. На щастя, вже давно з такими проблемами не стикаюся.
Андрію, чи вважаєте ви, що у сучасному світі, де постійно ми спілкуємось онлайн, важливо вміти ставитися екологічно до кола спілкування?
Це дуже важливо, я вважаю. Дуже важливо вибирати нам коло спілкування. Чому це так важливо? Тому що воно нас формує. Наше оточення, наше спілкування формує нас через наш настрій, наприклад. Якщо ми кожен день будемо чути від когось щось, що псує нам настрій, то просто через місяць ми не помітимо, як настрій у нас буде перманентно поганий. І так далі. Особливо зараз, про це в моменти, в періоди переоцінок таких багатьох для всіх українців, для всіх людей, для мене в тому числі, відбулось дуже багато переоцінок, в тому числі і про спілкування своє теж, про коло свого спілкування. Тому важливо ставитись уважно до цього, важливо, зчитувати себе, зчитувати людей, які навколо, і приділяти час тільки цікавому спілкуванню. Оце така, можна навіть сказати, порада.
Так, і я хотів ще, знаєте, зачепити тему учасників колективу, тому що я помітив, що гітаристом вашого гурту є Андрій Муха Самойло.
Вірно?
Так, Муха є нашим гітаристом.
Так, я для усіх глядачів поясню, що Андрій Самойло грав у таких проєктах, як «Тартак», «Бумбокс». Тепер нині грає у проєкті «MAZEPA». Так, розкажіть, будь ласка.
Так, це правда.
Так, розкажіть, будь ласка, про інших складових, скажімо так, вашого колективу і як іде співпраця.
Хочу розказати вам, дійсно, це така навіть напів, скажімо, містична історія. Чому? Я вже дуже давно був фанатом Мухи, Андрія Мухи, гітариста нашого. І я коли писав музику для гурту MAZEPA, то в голові собі уявляв, що цю музику буде грати Муха. І це було ще до того, коли ми взагалі поговорили. Я собі просто візуалізував і так би дуже хотів, тобто еталоном гітарного звучання своєї музики я вибрав Муху. Пізніше, коли я показав йому цю музику, він погодився грати її. Така історія цікава. Так само з саксофоністом Павло Гудзів. Це, як на мене, феноменальний саксофоніст український, який теж багато з ким перепрацював. І точно так само його фанатом я був, а потім запросив до себе в колектив. Барабанщик мій Володя Костик, так само талановитий чувак, грав з багатьма артистами і продовжує грати з Green Grey, з Аліною Паш, з Мариною Круть, він зараз концертує. Тобто активний чувак. Але ми з ним, з барабанщиком, ми все життя разом, ми все життя творили музику, він також з Тернополя, як і я родом. І тому ми якось все життя поряд. Тому, якщо так скоротити мій, як це, HR-підхід, то я просто вибирав групу людей, фанатами яких я був і залишаюся. І такий підхід мені дуже подобається. Мені подобається з ними завжди грати, подобається творити музику. І як наслідок вже цього місяця, сьогодні 2 травня, а значить через 28 днів вийде наш альбом повноцінний. Тобто сьогодні ми презентуємо трек, а через 28 днів вийде альбом, який ми записали у вас в такій конфігурації, яку я вам тільки що розказав. 11 треків, альбом гурту MAZEPA, кожен сам собі рішає. Тому це гряде, і бачите, робота просувається, і навіть в такий складний час ми умудряємось нести її в якомусь продуктивному руслі, творчому.
От, тобто, ваш гурт.
Як ви класно перейшли так до альбому?
Так, і хочу запитати щодо вашого гурту. От ваш гурт – це така сім'я, можна так сказати. А чи проводите ви спільний час окремо, не в праці, не на роботі, а щоб десь відпочити, так?
Поза студією і з вашими колегами-музикантами, тому що, знаєте, ну, напевно, це нелегка справа, знаєте, коли ось ви зібрали для себе еталонних музикантів, ваших кумирів, можна так сказати, так? І чи проводите ви з ними ось
Вільний час.
вільний час, так, поза студією і поза концертними майданчиками?
Я вам хочу сказати, кожна наша поїздка, ну тобто із-за того, що досвіду багато в хлопців, так, і ми їздимо, коли ми їдемо в якісь тури чи концерти, ми їздимо без турменеджера, тому що ми всі знаємо, що нам робити, як нам це. І тому кожна наша поїздка дуже сильно нагадує тімбілдинг якийсь такий, типу, це завжди, завжди є якісь веселі пригоди, ну, і є що згадати, це правда. І окрім музики, звісно, окрім концертів, завжди, як тільки в нас є нагода зустрітись, ми зустрічаємось, нам завжди є що обсудити. У нас є спільний чат, до речі, куди ми скидаємо далеко не музичні всякі теми. Тобто ми постійно ділимося один з одним якоюсь свіжою інформацією. Тобто, в першу чергу, це, напевно, дружні відносини, які вдалося побудувати. І на основі дружніх відносин вже створилися ділові творчі відносини, які виражаються в гурті MAZEPA. Тому кожна можливість зустрітись, ми її використовуємо, ми проводимо час разом, робимо джем-сейшени. Для музикантів це найкращий вид відпочинку, коли ми збираємось, беремо інструменти, імпровізуємо, граємо музику. І це так відбувається, так і створюється наша музика, і так відбувається наш відпочинок.
А щодо
В цьому наше щастя.
Клас.
пригод, от ви сказали, а чи пам'ятаєте якісь цікаві історії, котрі ви можете зараз розповісти?
Альона, кожна дорога в турі, ось, коли ти їдеш у бусіку, це постійно жарти, знаєш, марафон жартів, мабуть.
Ну це ж цікаво почути.
Це як мінімум, як мінімум.
Ми буквально вчора згадували історію. Нас запросили виступити хедлайнерами на фестивалі «Джаз Коктебель». Це було в 2020 році. Так. І це дорога, ми виїжджали з Тернополя, у нас був концерт у Львові, ми виїжджали з Тернополя, і нам треба було їхати на Арабатську стрілку. На Арабатську стрілку, це біля Криму, якщо ви пам'ятаєте, зараз вона окупована, на жаль. І це 1200 кілометрів в одну сторону. От. Відповідно, за цю дорогу сталося дуже багато. Від того, як в нас ламалась машина, прямо я пам'ятаю, як ми стоїмо, наша машина кипить, на фоні південноукраїнська атомна станція, муха грає на укулелі, хтось там наливає вино, а машина... Ну, тобто, розумієте, такі якісь кіношні моменти. Мені здається, що описати емоції, які ми переживаємо в цих поїздках, так от на інтерв'ю, це дуже важко. От. Але історій є дуже багато. І навіть не знаю, чи вони публічні. <laughs> Ну, але вони є. Тому так, якось треба аж навіть подумати, підготуватися, яку історію можна говорити на телебаченні. І я обов'язково наступного разу розкажу вам.
Супер. Ну що ж, ми зачепили тему вашого прийдешнього альбому. <clears throat> І давайте все ж таки про нього проговоримо. Альбом називається «Кожен сам за себе». Кожен сам собі рішає.
Сам собі рішає.
Сам собі рішає, перепрошую. І якою вона буде атмосфера вашого прийдешнього альбому?
Якщо говорити про музичне звучання, то багато в чому вона подібна на пісню Plane Mode, тобто концепція звучання. Адже особливість нашої музики в тому, що всі інструменти, які ми чуємо на записі, це все живо, наживо записано. Живі гітари, живі барабани, живі саксофони. Тобто ми, скажімо так, по олдскулу записуємо нашу музику, не використовуючи семпли, звуки, там, синтезатори якісь чи заготовки з інтернету, скажімо так. Тому по звучанню вона буде подібна на пісню Plane Mode. А що стосується змістів, то в альбомі можна буде чітко відчути дві таких змістових половини. Одна – це про любов, це про почуття, про такі якісь переживання, скажімо, душевні. І це були пісні, які були написані до 22-го року. І далі можна почути в альбомі пісні, які вже йдуть про трансформацію, про звернення до слухачів, про те, що відбувається в нас в голові, про те, на що нам треба звертати увагу. Тобто вже не про романтику. І це можна, це друга половина пісень, яку можна буде чітко відчути і зрозуміти, що це пісні, які написані після 22-го року. От. Тому альбом такий вийшов, скажімо, різносенсовий, але однохарактерний.
Тобто ми будемо чути на альбомі студійні версії вже відомих пісень Мазепи, так?
Так, ми почали нашу творчість з відео Live in Studio, яке ми зняли в Києві. На моїй студії зняв його український режисер культовий Віктор Придувалов. Він зняв нам це відео, змонтував, і воно дійсно повело нас в світ, тому що на підставі цього відео там було 7 пісень наших перших, і на підставі цього відео нас почали запрошувати на фестивалі, нас помітили на підставі цього відео. Тому на ті пісні, які були в Live in Studio, але вже тепер в студійній версії, скажімо так, в радіоверсії, гарно записані, зведені, змастерені, ці пісні будуть також в альбомі. Так.
Вау! І знаєте, ми сказали, що альбом вийде за 28 днів. Так?
Так.
І давайте ми ще раз підсумуємо, все ж таки, коли шанувальники зможуть очікувати релізу вашого альбому. Яка дата?
30 травня 2024 року усі поціновувачі української музики зможуть почути альбом «Кожен сам собі рішає» гурту MAZEPA на будь-яких стрімінгових платформах, соцмережах, будь-де, де люди привикли слухати музику. Тому я закликаю всіх 30 травня бути уважними. А щоб не забути це, я закликаю всіх скачати пісню Plane Mode, яка вже доступна на стрімінгових платформах, слухати її і надихатись нею. Тому от так. 30 травня я сказав сюди.
Так, 30 травня, увага, друзі. Знаєте, мене також, я нетерпляче вже хочу послухати ваш альбом, тому що я, власне, також великий фанат Мухи. Ось неодноразово ми з ним пересікалися на різних українських фестивалях, і тому дуже-дуже-дуже цікаво послухати у новому проєкті. Так, Андрію,
Дуже цікаво.
Андрію, таке ще питання. Який режим в телефоні ви використовуєте найчастіше? Це плеймод, <laughs> вібрація чи звук?
Телефон в мене на беззвучному режимі вже років 5, напевно. Я не включаю звук взагалі. А Plane Mode доводиться інколи вмикати, коли на студії, коли моменти особливої концентрації. Це відбувається в мене тоді, коли пишеться музика або слова. Тоді дуже важливо взагалі ізолюватись від всього, енергетично в тому числі. Тому найчастіший режим – це, звичайно, без звуку. От. А так, а Plane Mode за особливих моментів.
А яка ваша улюблена пісня для того, щоб відключитися від світу?
От знаєте, наприклад, така ситуація, ви слухаєте у наушниках або через колонки якісні, так, ось такий трек, і бачите ситуацію, вам дзвонять по телефону. І хочеться більше дослухати трек, ніж говорити по телефону. То яка все ж таки це пісня?
О, таке завжди буває. Тобто я слухаю свою музику, я не слухаю. Тобто не буває так, що я приходжу і включаю гурт MAZEPA і сідаю собі і слухаю його. Ні. Тільки в плані роботи. А так, от ви мене запитали, яка пісня мене відключає від зовнішнього світу. Я можу вам її навіть цілком чітко сказати. Вона мені з'явилась в голові. Є такий співак, Таміно його звати, і в нього є пісня «Indigo Night».
Рекомендую всім подивитись. Це не на правах реклами, а на правах моїх внутрішніх відчуттів, тому що ця пісня робить зі мною щось дуже особливе. Таміно Indigo Night називається вона. І я дуже часто, коли приходжу в студію і хочу настроїтись на роботу студійну, я включаю її, деколи закриваю очі, слухаю її від початку до кінця і тоді починаю робити щось. Поділився з вами таємничкою своєю.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам дуже.
Обов'язково послухаємо.
Так, Андрію, ми вам просто неймовірно вдячні за те, що під'єдналися до ефіру на телеканалі D1 марафону «ПростірСвободи». А ми нагадуємо, що сьогодні у нас у гостях був Андрій MAZEPA, фронтмен гурту MAZEPA. Ну що ж, і тепер саме час подивитись відео на пісню «Plane Mode». Увага на екран.
I turn on plane mode. Ти не надоїдай мені, абонент не знайдений, я пішов. I turn on plane mode. Ти не надоїдай мені, абонент не знайдений, я пішов. Не хочу піднімати телефон, коли на ньому світиться твоє ім'я. Лалай, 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 лалай. Ти вибираєш жертву своїм словам, але чому повинен нею бути я? Лалай, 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 лалай. Якби я вмів стирати пам'ять людей, дзвінок до мене я би стер би з твоїх ідей, з усіх твоїх ідей. Твій голос голову паморочить, а попускає лиш, коли він замовчить. Коли ж він замовчить?
Ο αριθμός που καλείτε δεν χρησιμοποιείται. Καλέστε 11888 πληροφορίες καταλόγου ΟΤΕ και βρείτε ό,τι ψάχνετε. The number you have dialed is not in use. Please dial 11888 OTE Directory Inquiry Service and find the information you are looking for.
I turn on plane mode. Ти не надоїдай мені, абонент не знайдений, я пішов. I turn on plane mode. Ти не надоїдай мені, абонент не знайдений, я пішов.